Я була дуже невпевнена в собі. Годинами сиділа перед дзеркалом і вишукувала, що в мені не так. Сьогодні підборіддя, завтра ніс, післязавтра плечі, а після-післязавтра все разом. І так рік за роком. Бажання всім подобатися і бути ідеальною привело мене до постійних порівнянь себе з іншими і надмірної критики, точніше, самокритики. Страх бути відкинутою теж сприяв цьому самокопанню. Я розуміла, що це все неправильно, але не могла позбутися зайвих думок щодо своєї зовнішності. Вийти з такого деструктивного стану мені допоміг мій характер дослідника. Люблю вивчати, аналізувати і по-всякому міскувати. Перше, що я зробила, це створила дошку у Pinterest, куди додала фото відомих жінок, в яких е, ніс, підборіддя чи плечі були схожі на мої. Коли на мене налітала ця хмара невпевненості в собі, я відкривала дошку і переглядала фото. Красуні відомі ці надихали мене і заспокоювали мій розум. Е, і... Ой, знаєш, що хочу сказати? Просто, можливо, ти не знаєш, що таке Pinterest. В такому разі можна зайти в Google і нагуглити, наприклад, відомі жінки та чоловіки невисокого зросту або високого зросту, з маленьким підборіддям, з великим там, і так далі. В залежності від того, що тебе цікавить. І побачити ці всі фотографії, їх можна зберегти собі, наприклад, на телефон, в якусь папочку, в галерею і переглядати от якраз в ті моменти, коли на тебе налітає вже ця хмара невпевненості в собі, цього самокопання, цієї самокритики. По-друге, я прийняла той факт, що невпевненість в собі – це одна з рис егоїзму. Так-так, саме егоїзму. Всі закомплексовані пупсики, такі закомплексовані, бо думають тільки про себе. Часом показні фрази «Ой, як я набрала вагу, а подивись, ну». Чи щось у мене не так з волоссям, глянь-но. То, що це благання почути від оточуючих, та ні, все в тебе чудово, все в тебе прекрасно, ти така гарна, ти така красуня, ти такий красунчик. Звичайно, я розумію, що буває таке, що людина каже ті слова, тому що насправді немає, можливо, там зеркала біля себе чи що, але дуже часто такі слова звучать якраз від тих людей, які е, прагнуть, прагнуть того, щоб оточуючі їх любили, обожнювали і звертали на них завжди увагу. Це одна з рис, яка дуже-дуже-дуже сильно присутня е, у егоїстів.
По-третє, слава Богу, я додумалася до того, що справжня краса – це щира посмішка, а також доглянутість душі і тіла. Ображені, дурні, злі, оці такі не бувають красивими. Ті, хто пахне погано і носить немите волосся, немиті пахви, ноги і там ще щось немите, теж не бувають красивими, тому що ми знаємо, що це не гарно. Ось і весь секрет. До речі, на рахунок егоїзму згадала, будь ласочка, прочитай книгу, дуже раджу, Райана Холідея «Его – це ворог». Саме завдяки цій книзі ти зможеш е, подивитися на себе під іншим кутом, і це та книга, яка може змінити твоє життя. Дуже раджу, тому що моє життя вона змінила. Що ж, я хочу сказати, що сьогодні дуже рада, що еволюціонувала від контуринг а-ля штукатурка по повній програмі, плюс накладені війки, як у Кімусі, під час фотосесії, просто для того, щоб сходити в А Т Б. Еволюціонувала до дівчулі, яка носить тонкі стрілочки, любить наносити мінімум тонального. І, власне, цей макіяж, який ти зараз бачиш на мені, зазвичай я частіше всього такий макіяж і роблю для виходу на вулицю, там, можливо, в гості і для зйомки відео. Я вірю в те, що ти полюбиш себе. Запрошую тебе відвідати мій сайт та інстаграм. Сторінку, посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Сонечко, сяй яскраво!